Самі фарби, які є основні, ну ми до цього теж ще будемо повертатися. Так, конспект у вас залишиться. Тепер давайте я перейду до обмірів. У мене є ще небагато часу. Коротко про те, що у вас повинно з собою бути на обмірах. Перше, якщо ви можете роздрукувати планчик від забудовника, є у замовника план квартири, будь ласка, попросіть його, роздрукуйте собі, тому що креслити по готовому в масштабі плану – це одне, а коли ви там в перші рази без масштабу ці стіни там креслите, а потім сідаєте, намагаєтесь з цією кашею там розмірів розібратись, воно складнувато. Тому для того, щоб спростити собі, якщо є від забудовника планчик, супер, роздруковуйте планчик. Немає плану, нічого, креслимо вручну, це не катастрофа. Що у вас повинно бути з собою? Перше, у вас повинна бути електронна рулетка, хотіла показати, але у мене все в рюкзаку, нещодавно їздила. Електронна рулетка або називається ще дальнометр. Хто планує далі працювати дизайнером і хоче купити дальнометр, то його вартість буде залежати від дальності луча, куди б'є, наскільки б'ється рулетка. Менше 30 метрів точно не беріть. Хто ще не впевнений, не спішіть купувати, тому що вона колись пару тисяч коштувала, зараз, напевно, ще дорожче. Друге, у вас обов'язково повинна бути з собою звичайна рулетка, і достатньо на 3 метри. Деякі моменти лазерна рулетка, ну, поміряти не може. Якщо це колона посеред квартири, вам нема лучом куди спертися, і цей луч не може поміряти вам цей розмір. Тому у вас завжди повинна бути рулеточка. Або віконний відкос, дуже маленька відстань, щоб ця рулетка електронно спрацювала. О, бачу, Олени є, Бошевська, да, здається, рулеточка. Чудова рулетка, хороша. Ось, да. Не хочу вже вставати, бігти, у мене теж бошевська. Бош класна рулетка, взагалі техніка бошевська на майбутнє, і побутова техніка, вона досить якісна і непогана. Хто хоче купувати, Бош прям дуже непогані рулетки. У мене вона вже років 7 чи 8, напевно. Так, далі. У вас повинна бути якась планшетка з собою А4, де ви зможете ходити і записувати всі ці розміри, тому що на об'єкті нема нічого, бажано мати, це вже така рекомендація, якийсь пакет чи що-небудь, коли ви зможете як мінімум свій рюкзак чи сумку покласти, бо все в пилюці, досить брудно, і не те, що там сісти, чи там нема на чому щось записати, а нема навіть куди речі якісь покласти. Іноді не все зручно в руках з собою таскати, тому якщо ви розумієте, що у вас не рюкзак, наприклад, а там сумка чи щось, вона буде вам заважати, то покладіть туди якийсь пакет чи що-небудь, на що ви зможете цю сумку поставити. Обов'язково якась планшетка, де ви одразу ходите, чи якийсь великий блокнот, що-небудь тверде, щоб ви могли стоячи одразу ходити і записувати.
І телефон для того, щоб зробити фото та відеофіксацію наявного об'єкту. Все, цього вам буде достатньо. А, знаєте ще що? І запасні батарейки везіть з собою, тому що у мене було таке один раз, правда, але було, що батарейки сіли в електронній рулетці, а я застрягла, обмірюючи цілий поверх взимку, <laughs> і поблизу не було нічого, де б я могла купити ці батарейки. Тому з собою майте просто запасні батареєчки, декілька ручок, іноді буває зима, холодно, ручка не хоче писати, олівчик якийсь майте з собою, в принципі, цього достатньо. Планшетка, листи або роздрукований планчик, рулетка електронна, рулетка звичайна, запасні батарейки, все. І не дуже не дуже там світлий якийсь парадний одяг. Ви повинні розуміти, що звідти чистими ви не вийдете, <laughs> якщо це новобудова. Тепер ви отримаєте відеоінструкцію, як правильно робити обміри, але я перед цим вам трошки розкажу, на чому заакцентуватися, що дуже важливо, щоб ви нічого не впустили. І так, як робиться обмір? Я взяла одне невеличке приміщення для більш легкого прикладу. Перше, от ви зайшли в приміщення і одразу робіть обміри. Я правша, наприклад, і я починаю логічно йти по правій частині. Якщо вам комфортно йти з лівої сторони, будь ласка, але оберіть собі якусь руку і от кожну кімнату зайшли і пішли по колу міряти. Обов'язково міряємо і відкоси, і довжину вікна, ну і далі, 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 далі по нашому периметру. Друге, обов'язково робимо перевірочні розміри. Вони нам дуже необхідні. Буває таке, що ви отак от по колу щось впустили, якийсь розмір в архікаді, ви потім креслите, воно щось не сходиться. Тому обов'язково майте перевірочний розмір. Це наша довжина і глибина нашої кімнати. Якщо у нас якась складна конструкція, можливо, в декількох місцях потрібно ці розміри зробити. Але умовно цей хрестик, наша довжина і глибина кімнати, вона повинна бути ще додатково поміряна. Далі, замірюємо висоту кожного приміщення. Здебільшого відрізняються тільки ванни, туалети і всі інші кімнати, тому що чистова стяжка зазвичай, ну, не скрізь, але в Києві здебільшого чистова лазерна стяжка є скрізь, крім ванних кімнат і туалетів. І зазвичай всі висоти, крім санвузлів, вони однакові, в санвузлах трошки нижче, тому що там потім, ну, не заливається, тому що треба ще прокладати труби, забудовник не знає, де у нас унітаз, де ванна буде стояти, тому зазвичай залишають чорнову підлогу і її не заливають. В деяких більш бюджетних будинках є таке, що чорнова підлога повністю по всьому периметру. Що таке чорнова і чистова, як вона виглядає?
На нашому ж об'єкті, який я вам скинула, ось, наприклад. Чистова підлога, бачите, оце лазерна стяжка, це чистова підлога вважається. Якщо ми подивимося ось підлогу ванни в півтуалеті, ми бачимо, що вона у нас, бачите, ну, тобто візуально навіть на око дуже легко відрізнити. Так, далі. Поміряли висоту.
Я перепрошую, я бачу тільки вас.
Ви бачите тільки мене, презентацію не бачите, дівчатка, ще.
Я бачу все.
Може, в мене щось глюк.
А спробуйте перезайти. Може таке бути. Це програми. Стосовно програм і про глюки програм. От ви починаєте скоро вчити ті чи інші програми. Теж рекомендація з досвіду. Зберігайте, от ви щось зробили, save нажимаємо. Зробили save. Бажано ще, якщо це архікад, робіть там декілька документів, підписуйте там, зробили число таке-то, тому що буває, що вилітає, не зберігається. Все, що завгодно може бути. Комп'ютер вилетів, десь світло вирубили, тому з цим будьте обережні. Підігрів підлоги та питання, підігрів підлоги та чистову чи чернову ставиться вже є чистова, хочуть, якщо є чистова і хочуть підігрів підлоги, то тоді демонтується невеличкий шар в зоні теплої підлоги, вкладається підлога, якщо це електрична тепла підлога, і вкладається плитка чи той чи інший матеріал. Демонтується шматочок чистової підлоги зазвичай, для того, щоб не заливати повністю весь периметр. Так, далі робимо обміри віконних отворів і балконних блоків. Ми там поміряли по периметру, все одно перемірте. Буває таке, що, ну, як мінімум, ви забули поміряти від підлоги до підвіконня, висоту вікна. Ну і від вікна до стелі вже можете не міряти, тому що у вас є висота від підлоги до стелі, і ви математичним способом, у вас там різниця залишається. Тому ви міряєте відкос, довжину вікна, H1 позначаєте, H – це висота. Якщо це H, наприклад, десь посередині, це H, скоріше за стелі. А біля вікна ви робите виносочку H1 – це від підлоги до підвіконня, H2 – від підвіконня до верху вікна. Так, далі. Наступний крок. Ми заміряємо висоту.
Ну,
Так, це питання якісь там, хто там що?
я смогу на работе завтра слушать конференцию.
Так, дівчатка, в когось Надія чи хто? Мікрофон, будь ласка, вимкніть. Дякую. Далі заміряємо висоту, ширину і глибину дверних отворів. Проходимось по дверям і замірюємо. Більш того, взагалі, як дверники, да, заміряють дверні отвори. Я повернусь до якогось зображення з дверима. Ну, давайте, що у нас тут нормально видно. Так.
Вам потрібно, якщо ви правильно хочете поміряти, міряйте завжди знизу, посередині і десь зверху, наскільки ви дотягуєтесь, тому що дуже часто оці розміри можуть відрізнятися. Якщо говорити про стандартні дверні отвори, то це зазвичай 700 на 200, 800 на 200, 900 на 200 – це стандартні розміри, метр на 200. Це для стандартних дверей, які можна придбати в магазинах. Але все одно забудовники різні, будуються все по-різному, тому бажано робити в трьох місцях. Ви можете це помітити десь на окремому листочку. Крім цього, вам потрібно поміряти висоту дверного отвора і ще додатково оцю глибину, яка у нас є.
Що робити, якщо воно дійсно все криве?
Якщо воно все криве, дивіться, якщо ми говоримо про двері безпосередньо, ви повинні обрати, коли ви будете робити проєкт, ви повинні обрати двері. Наприклад, ви обрали стандартні, я зараз не кажу про двері прихованого монтажу, стандартні двері. У них, наприклад, розмір отвору повинен під ці двері бути 800, там, наприклад, на 200. І це полотно 700 на 2. 700, воно зазвичай кратно 10. Тобто, якщо отвір, наприклад, 800, то дверне полотно сюди стає 700. Якщо у вас дверний отвір метр, то значить двері будуть 90 сантиметрів. Тому ви повинні обрати двері, це правильні кроки. Обираєте двері, дзвоните, запитуєте, якщо це через сайт, запитуєте у менеджера, який отвір мені потрібно підготувати для того, щоб цей дверний блок став без проблем. Вам менеджер каже, отакий-то, такий-то отвір. Ви в проєкті вказуєте на плані монтажних робіт, щоб підготувати отвір 900 на 200. Тобто, коли хлопці будуть штукатурити, вони бачать оцю вказівку, що потрібно, щоб цей отвір був правильно підготовлений. Вони його готують, потім на авторському супроводі ви приїжджаєте, переміряєте. Якщо там все добре, чудово. Якщо у вас кривий отвір залишився після штукатурних робіт, значить хлопці перероблюють свою роботу. Тому що дверники все одно не приймуть, вони не поставлять двері. Тому отака етапність. Не двері замовляємо і по факту їх привозять, а потім з отвором щось не так, і ми починаємо вигадувати. Обираємо двері, дізнаємося, який отвір підготувати. Тому що якщо це стосується, наприклад, дверей прихованого монтажу, то там взагалі свої нюанси. Там може бути кратно 10, може бути кратно 5, 7, висота теж може бути підготувати отвір висотою 2,060 або 2,070. І ви повинні, ну, хлопці, які будуть робити ремонт, повинні витримати ці габаритні розміри. Якщо вони цього не зроблять, ну, потім будуть проблеми з монтажом дверей.
Так, далі робимо помітки, де починається, закінчується той чи інший матеріал. Тобто поміряли по периметру, потім десь зафіксували, що тут у нас цегла, тут починається моноліт, розмір такий, тут для того, щоб на планчику теж потім бачити, де поставити ті чи інші стіни та перегородки. Наступним кроком ми фіксуємо розміри, місця прив'язки габаритних інженерних систем. Перше – батареї. І ми батареї не просто зафіксували її розмір, довжину, ширину і глибину. Наша задача ще й зафіксувати, зараз відкрию, що може краще десь видно. Ось, що у нас тут? Тут погано видно. Зафіксувати, де у нас прив'язка батареї, тобто де у нас вихід на підключення цієї батареї. Ось. Бачите, у нас з цієї сторони є підключення. Так от ваша задача від найближчої стіни зафіксувати, де у нас іде це підключення. Це теж дуже важливо. Ну і, безумовно, довжина, висота батареї, скільки від стіни там, чи від вікна вона відходить. І потім ви на планчику ставите відповідно так, як ви поміряли. Наступне, фіксуємо точки прив'язки сантехнічних виводів. Гаряча, холодна вода, каналізація, зливи. Так виглядає вивід каналізаційного стояка. Ось він раз, ось він два. Теж фіксуємо на планчику, показуємо, де він. Отак виглядають виводи для холодної та гарячої води. Теж фіксуємо, де вони у нас виведені. Ви можете це показати просто умовними позначеннями зараз на плані обмірів. Наприклад, ось так я показала там стояк каналізаційний, він у мене тут знаходиться і тут знаходиться. Холодна і гаряча вода, виводи у мене тут знаходяться. Можна сюди дати ще й розмір додатково. Ось в ванні у мене ось тут знаходиться, в туалеті ось теж біля дверей. Зафіксували, показали на планчику батареї, де знаходяться. Це теж обов'язково фіксуємо, ставимо на план. Якщо батарей немає, не фіксуємо. Далі фіксуємо вентиляційні короби, де у нас які короби є. Тут робимо розгорточку, малюємо стіну цю, малюємо умовне позначення, там кружечок, квадратик і фіксуємо від підлоги до верху розмір, від краю стіни до цього і розмір самої цієї коробки. Так само і з цим. Якщо у вас там до міліметра не сходиться, не критично, бо такі речі важкувато поміряти, насправді, які знаходяться десь під стелею. Так. Далі фіксуємо розташування електрощитка, електрощитової. В деяких квартирах забудовник ставить їх, в деяких немає, тому тут теж може бути по-різному. Якщо він є, ми обов'язково фіксуємо, показуємо, що тут у нас в цій зоні знаходиться електричний